Ось усі чотири дірки. Ми думали, що вже давно їх замазали, але ось вони на місці.
Будинок на вулиці Сумській, 17. Раніше тут висіла меморіальна дошка мовознавцю і вченому Юрію Шевельову, та 7 років тому її зруйнували.
Ось так виглядала дошка у 2013 році.
На відновлення волонтери, громадські організації та культурні діячі зібрали близько 80 тисяч гривень, говорить один з ініціаторів Вадим Поздняков.
Ця дошка буде повернута на її законне місце, ось фасад цієї будівлі. Скульптор сказав, що вона буде коштувати мене ідентична дошка 60 тисяч гривень. Але ми хочемо ще поставити відеонагляд і плюс там монтаж.
Меморіальну дошку Шевельову встановили за рішенням топонімічної комісії у 2013-му. Провисіла вона менше 3 тижнів. Демонтувати пам'ятний знак вирішили на сесії міськради через звернення тодішнього голови антифашистського комітету Харківщини. Він заявляв про співпрацю Шевельова та нацистів, коли Харків був окупований під час Другої світової війни. Дошку того ж дня розбили та зняли невідомі чоловіки. Рішення мерії про демонтаж оскаржували у суді. За 2 роки його визнали незаконним. Ескіз портрету для дошки, встановленої у 13-му році, створював чоловік співробітниці літмузею Ольги Бондар. Вона понад 10 років досліджує біографію Шевельова.
Він, власне, довів, що українська мова – це окрема наукова дисципліна, це мова, яка формувалася з там 6 століття.
Бондар каже, Шевельов – етнічний німець, та він не визнавав ні нацистську владу, ні радянську.
Він міг отримати таку посвідку Volksdeutsch, яка давала йому можливість на якісь ну, додаткові хлібні і різні інші харчові пайки, але він на це не згодився. Він ненавидів червоний режим, не хотів йому служити. Тобто він між цими двома системами не робив ніякої відмінності.
Відновити пам'ятний знак мовознавцю захотіли півроку тому, каже Поздняков.
Це один з важливих маркерів українського Харкова. Це давно треба було зробити, ще після початку війни, але тоді принциповіше, важливіше було давати гроші хлопцям в АТО. Зараз уже ми розуміємо, що треба відновлювати український культурний простір Харкова. Ми розуміємо, що ми прям на 100-100% ідентично, може і не вийде.
Поздняков говорить, дошку у скульптора вже замовили, повісять її на тому ж місці, де й була попередня. Зробити це хочуть влітку або восени. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.